Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Штраф до сорока тисяч та позбавлення водійського посвідчення до шести місяців за порушення мобілізаційного законодавства. Основні положення. Відповідні санкції запроваджують проти тих, хто добровільно або за повісткою не з'явився до Т Ц К. Якщо після цього чоловік продовжує керувати транспортом і його спіймають, тоді позбавлять прав від трьох до шести місяців та штраф двадцять тисяч чотириста гривень. У разі ще одного порушення сума зросте до сорока тисяч вісімсот гривень, а забрати посвідчення можуть на п'ять-сім років. У деяких крайніх випадках також можлива конфіскація транспортного засобу. Таким чином, такі наслідки очікують на українських водіїв, які порушили правила військового обліку та продовжили користуватися автомобілем. Зміни з першого грудня. Громадяни, які перебувають в Україні, включаючи дітей, отримують допомогу в розмірі тисячі гривень. В Україні набув чинності закон про історичне підвищенняподатків. Він зачепить як найманих працівників, так і ФОПів, і навіть банки та А З С. Уряд оголосив про одноразову грошову допомогу у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для купівлі теплих речей дітям. Від сьогодні бронювання доступне лише в Дії. Бронювати працівників можна одразу. Головне, щоб з дати бронювання була встановлена зарплата вище двадцяти тисяч. Також з першого грудня у більшості українських водойм розпочнеться заборона на виловраків. Штраф за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.